Все, як завжди, хочемо показати дуже класну бомбезну новиночку, яка в нас з'явилася. Ліжко у розмірі 160 на 2 з дуже шикарною бомбезною матерією, яка по контуру вона знімається, її можна легко попрати, з підйомним металевим механізмом на ідеальних букових ламелях, з надвміською частиною внизу, тобто там є така, як це кажуть, маленька шафка. І от оце все ліжечко може бути вашим всього лиш за 15 тисяч гривень. Ціна вказана без матрасу і ціна вказана без урахування доставки. Але при купівлі ліжка і матрасу ми даємо ще 5% знижки від загальної суми замовлення. Тому переходьте в шапку профіля, дзвоніть, пишіть, ми цілодобово онлайн, там є номер телефончику, по якому можна з вами зв'язатися. Є посилання, де можна побачити його теж вживу, подивитися на нього на відео на Ютубі або де вам зручно. Є ліжечко, розмір 160 на 2, сірий велюр, висота спинки 110 см, ширина 15 см, нижня частинка знімається. Всім гарної днини, ваш улюблений бренд. Тут є меблі. Папульки.